Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Зараз покажу вам посівний матеріал картоплі. Ціну уточню, спитаю. Зараз покажу картоплю. І назву я напишу, і ціну під відео. Ось така картопля, друзі. Сьогодні купили в Магдалинівці в магазині Росток, привезли. Це вже на посадку така картопля. Взяли дві сітки для начала. Подивимось, що воно буде. Бачите, друзі, ну так, така у нас картопля. Ціну і скільки коштує і сорт я напишу під відео. Отака, бачите, картопля. Ну, гарна, гарна картопля. Вже є і пагони. Ну, скоро будемо садити, будуть садити. Отак, бачите, отака у нас всім. Кому цікаве відео, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Як я і говорив, на каналі змінюється контент. Всім пока-пока.